Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і запрошую на оновлений рецепт легкого літнього тортика «Малинка». Йогурт, вершки, малина та мед і всього 180 кілокалорій. Якщо вершки замінити молоком, калорійність зменшиться до 150 кілокалорій. Цей торт можна приготувати також із будь-якими іншими ягодами. Для економії часу приготуємо корж з готового печива. Я взяла 180 г вершкового крекеру, ви можете підібрати печиво до свого смаку. Крекер подрібнити в дрібну крихту. До печива поступово додати 100 г вершків, масу вимішати. Крихта з печива – це основа, до якої можна додати інгредієнти за вашим бажанням. Наприклад, замість вершків молоко або 100 г вершкового масла та 50 г меду. Готову масу викладаємо у роз'ємну форму 20 см в діаметрі. Попередньо форму змастити вершковим маслом. Корж випікаємо 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Готуємо мусовий крем. 30 г желатину залити 100 г води і залишити на деякий час. Подрібнити 200 г малини. Малинове пюре перетерти крізь ситко. Малину можна замінити будь-якими іншими ягодами. До малинового пюре додати 400 г малинового йогурту, 400 г вершків, 100 г меду та розчинений желатин. На корж виливаємо крем і відразу ставимо в морозильну камеру на 30 хвилин, потім в холодильник до повного застигання. Торт за бажанням можна прикрасити сметанним кремом. Для цього 100 г завчасно відцідженої сметани вимішати з 10 г цукрової пудри. За допомогою кондитерського мішечка та зіркового наконечника витиснути маленькі розетки, які прикрасити малиною.
Торт "Малинка" є легким у приготуванні, має свіжий літній смак ягід, а також є не надто калорійним. Зробіть своє літо вітамінним та молочно-ягідним.